Українці, нам зараз треба бути єдиними, як на початку війни. Росіяни бачать, що вони не можуть зламати нас фізично, тому вони хочуть зламати нас психологічно. Подивіться, як Трамп і Путін розвернув програму начебто миру, а які там пункти? Пункти, які викручують нам руки і знищують наш народ. Вони хочуть нас зламати, щоб ми зневірились, щоб наша внутрішня ситуація з владою теж зіграла на руку їм. Вони дуже багато працюють над цим питанням. І ми маємо їм в цьому завадити. Сьогодні двадцять третє листопада. Сьогодні такий день, коли можна закласти в інформаційне поле будь-яку інформацію, і вона спрацює. Але про це треба говорити. Тому що от мене питали, а що треба робити в такі дні? Треба саме сьогодні, в такий день, говорити, що ми переможемо, що так і буде, ми перемагаємо, і у нас все вийде. І треба, щоб всі ваші друзі, всі ваші знайомі, кого ви знаєте, я не знаю, говорили про перемогу України. Нам треба запустити оцей маховик інформаційного поля, щоб він запрацював. Подивіться, що робить росіяни. Вони постійно говорять про те, що вони такі сильні, великі і так далі. Самі ви все це знаєте. Хоча цього немає, а вони говорять. І тому в них багато речей виходять. І нам треба говорити, говорити про нашу перемогу, про те, що ми вистоїмо, що ми єдині, і у нас все получиться. Передавайте цю інформацію іншим. І, будь ласка, не зупиняйтесь, ідіть вперед, перемагайте. У нас все вийде. Все. Так і буде.